Вітаю вас, мої любі сонечки. У 2019 році, коли я прилетіла в Пекін, в Китай вперше, я відчула дуже дивну енергію, яку я точно знаю і побачила, тому що завдяки тому, що моя душа відкрита, я зразу зчитую в будь-якій країні. Бачу, знаю, які там більше енергії, які егрегори там більше, десь там буддизм, там християнство. Тобто, яке загальне поле, я зразу зчитую, бачу, відчуваю. Моє здивування було: боже мій, де я цю енергію відчувала? Ми були в цій енергії, це був шок. Це енергія Радянського Союзу, в якому я колись жила. Я цю енергію ні з ким не переплутаю. Я побачила цей устрій, цю, скажімо так, цей вплив, цю таку прям диктатуру і повний контроль. Нас там постійно перевіряли, постійно навіть в Тибеті ми їхали, тому що вони Тибет окупували, Китай. Мільйон було перевірок, мільйон всього, тобто саме мільйон дозволів треба було, потім нас перевіряли. Тобто я згадала, це все точно так само було колись у нас, коли повністю ти і все суспільство десь там посміхалося, робили вигляд якогось щастя, а насправді люди були закриті, повністю контрольовані, під контролем і робили те, що їм скажуть зверху. Ті, що нібито <laughs> правили. І це такий низький рівень свідомості, коли нема свободи душі, тому що кожна душа, вона в процесі творіння приходить сюди творити. І ми самі, коли занижуємося дуже вібраційно, ми створюємо такі низькі ілюзії, оцю диктатуру. І я просто хочу вам нагадати, мої любі сонечки, що ви бачите, там диктатори притягуються до диктаторів, так? Вони дружать між собою. І ми бачимо, що вони всі також в певному віці, так? І це таке сильне відображення старої енергії, старих егрегорів, того, що йде з землі і піде, сонечки. Повірте, те, що ми бачимо, ці всі картини, це такі, знаєте, показові виступи якоїсь там нібито сили, а насправді це просто енергія дуже стара. Енергія старої землі, це кармічна стара енергія, її не буде на землі, її не буде на планеті, мої любі сонечки. Так, не все людство перейде, не всі виберуть жити серцем, не всі пройдуть цей іспит. Всім потрібно те, що потрібно, але хочу нагадати, що війна зараз відбувається не просто з українцями, тому що українці відкрилися, відкриваються серцем перше. Це перша пробуджена нація, яка нова, новітня, нове світло несе на всю землю. Тому саме нам хочуть погасити це світло, але у них не вийде.